За даними Американської торговельної палати, більше 70% американських компаній продовжують працювати в Україні. Що це за компанії, про які сектори економіки йде мова і чому повернення в країну міжнародних брендів є важливим сигналом, розпитаємо у нашого гостя. З нами на прямому зв'язку Андрій Гундер, президент Американської торговельної палати в Україні. Пане Андрію, добрий день.
Руслане, вітаю, слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Пане Андрію, от у вас такий цікавий звіт на сайті з'явився Американської торговельної палати, що після 6 місяців війни 72% компаній членів палати не припинили своєї роботи і повністю функціонує. Виглядає так, що це дуже хороша цифра. Про які саме компанії йде мова і про які сектори економіки?
Руслане, дійсно, я думаю, що ми бачимо цей героїзм і мужність на передовій. І останнє опитування, яке вчора ми оприлюднили, це показує, що дійсно є ця стійкість на економічному фронті. Все, що бізнеси продовжують працювати, 72% продовжують безперервно, 83% компаній в Україні продовжують платити заробітну платню повністю. І головне, що 96% планують в 2023 році продовжувати працювати в Україні. Це компанії в різні сектори, починаючи великі сектори в Україні, це агро. Ми бачимо протягом останніх 3 тижнів вже 33-те судно виплило з портів Одеси, Чорноморськ і Південний. Ми бачимо такі просто феномени, що під час війни в воєнному Києві інтернет працює краще, ніж в деяких мирних містах Європи. Банківська система продовжує працювати, мобільний зв'язок продовжує працювати. І це якраз ця стійкість і мужність в бізнесі, які вірять в Україну і які продовжують працювати. З чим ми зараз також наш один з фокусів, це якраз ці компанії, які сьогодні ще не працюють в Україні. А це, наприклад, тих тисяча компаній, які покинули Росію, які зрозуміли, що в Росії немає майбутнього для прозорого бізнесу. Ми зараз спілкуємося з цими компаніями і розказуємо, чому їм треба планувати, бюджетувати і готуватися відкривати бізнес в Україні.
Пане Андрій, це дуже хороше запитання. От, власне, чому їм треба це робити? Коли ви говорите про мужність українського народу, про те, як американці ним захоплені, все-таки те, що вони залишаються в Україні працювати, це більше така ознака підтримки і соціальна їхня відповідальність? Чи все-таки, перш за все, це бізнес-розрахунок, це віра в те, що в Україні і далі можна буде заробляти, можливо, ще більше, тобто ґрунтується все-таки на комерційному інтересі?
Марічко, ми бачили з першого дня, починаючи з 24 лютого, настільки бізнес підтримав гуманітарні всілякі програми. На сайті Торговельної палати США, яка через дорогу від Білого дому у Вашингтоні, зараз видно понад мільярд доларів компанії пожертвували на гуманітарні взагалі потреби, які є в Україні. Але ми ж розуміємо, що компанії дивляться і на майбутнє. Ця відбудова, ця віднова України, яка відбудеться після перемоги, це буде історична. І бізнес, приватний сектор буде великою частиною цього. І я думаю, що це історичний момент, коли багато компаній хочуть бути частиною цього. Ми зараз спілкуємося кожного дня з компаніями, і вони питають, чим вони можуть допомогти. Тому що є в бізнесі корпоративна соціальна відповідальність також, і особливо, коли весь світ зараз дивиться, що відбувається в Україні, то кожен старається допомогти як тільки може. І роль бізнесу тут однозначно і велика. І далі просто після перемоги, я думаю, що ринок, який кандидат, член в Євросоюз, понад 40 мільйонів споживачів, то я думаю, що однозначно для компанії це буде перспективний ринок в дуже різних секторах, і особливо ці, які до цього через різні причини не працювали в Україні і які сьогодні вже вийшли з Росії. І це якраз ті, з якими ми спілкуємося вже сьогодні, щоб вони планували, закладали в бюджети, не чекати вже після півроку після перемоги, щоб бюджет розробляти, а зараз, саме зараз готуватися.
Пане Андрію, а чи варто нам очікувати, що в Києві будуть відкриватися офіси великих міжнародних компаній, як це робили до війни в Москві, яка була таким своєрідним хабом для всього СНД?
Ну, ми ж дивимося на опитування, ми спілкуємося з цими компаніями, і однозначно, тобто компанії дивляться, вони дивляться взагалі, що їм імпонує, що їх надихає, це лідерство. Лідерство в бізнесі, і це, що українці показали лідерство на весь світ сьогодні, це надихає. Люди, які беруть на себе відповідальність. В бізнесі це дуже важливо, брати відповідальність, і компанії це цінять і це якраз шукають. Тому я думаю, що ці компанії, які не працюють в Україні, вони будуть дивитися і разом ми з урядом, разом ми з торговельною палатою, з нашими торговельними палатами і в Вашингтоні, і по всій Європі будемо доносити ці меседжі. Вчора розпочалася нова кампанія в Вашингтоні і в Лондоні, що Україна відкрита для бізнесу.
І якраз це треба показувати, тому що було багато непорозумінь, було багато незнання про можливості. І я думаю, що зараз дійсно будемо доносити ці меседжі разом і показувати, що Україна відкрита для бізнесу.
Пане Андрію, коли ви кажете, що Україна відкрита до бізнесу американським потенційним інвесторам, скажіть, будь ласка, як ви зараз оцінюєте оцей інвестиційний клімат, навколо якого завжди були якісь питання? Чи зараз подолані корупційні ризики, загроза рейдерства, чи справді зараз вкладати в Україну легше і ці капіталовкладення є більш захищеними?
Ну, які пріоритети для прискорення, щоб ці інвестиції заходили? Ну, на першому місці 79% компаній, які сьогодні працюють в Україні, вони вважають, що забезпечити національну безпеку, а це є фундаментально номер один. Тобто безпека співробітників, безпека громадян, безпека клієнтів – це є головне. А питання верховенства права – це реальна ефективна судова реформа, справедливе правосуддя, прозорий вибір суддів усіх інстанцій, дотримання незалежності Національного банку, антимонопольного комітету та антикорупційних органів. Однозначно, це є пріоритетні питання, і я вірю, що саме зараз і уряд, і Верховна Рада будуть, і Офіс президента будуть над тим працювати, щоб дійсно показати. Ми бачимо перші кроки в судовій реформі, які відбуваються. Чому це настільки важливо? Ці реформи – це не для якихось міжнародних організацій, це для громадян України. Я думаю, що кожен громадян України відчує реальні результати, коли будуть повністю верховенство права впроваджене, і це дасть для інвесторів. Інвестори не шукають якісь привілеї, вони шукають справедливості. І я думаю, що це надзвичайно важливо. І я вірю, що і Верховна Рада, і уряд, і Офіс президента це також розуміють. І я думаю, що швидшими темпами це зараз буде просуватися, і це буде давати довіру майбутнім інвесторам в Україні.
Пане Андрію, от ви зазначили про те, що було опитування і бізнесмени зазначили, що національна безпека – це топ-пріоритет для них, щоб працювати в Україні. А чи є компанії, які готові будувати свій бізнес в Україні з нуля, попри те, що країна воює? Нас готують до такого трохи затяжного конфлікту, що він не закінчиться через місяць, два. А чи є такі компанії, чи для бізнесменів це табу будувати бізнес з нуля в країні, що воює?
Руслане, ми дивимося на аналогії, так? І якщо ми говоримо конкретно країни сьогодні, які мають питання безпеки, наприклад, Ізраїль. Одна з моделей, які ми зараз дивимося, це такий європейський Ізраїль.
де загроза є, але коли є або якийсь залізний купол, або якась протиповітряна оборона, то дає надію, що цей і впевненість, що цей завод, який побудується, що він буде лишатися в безпеці. Тому це означає ця безпека. Ми розуміємо, що ризик, бізнес привик працювати з ризиками. І бізнес міряє, наскільки великі ризики можуть бути, а ризик є. Але якщо є якийсь захист, тоді ми бачимо, що можна. Країни показують, що можна, навіть маючи загрозу на, тобто сусіда, який творить постійну загрозу, то якщо є певний захист цієї там європейського Ізраїлю, то це можна буде і працювати. І я думаю, що це дасть компаніям якусь впевненість, щоб вони саме будували ці заводи в Україні. Тому що для відбудови буде потрібно дуже багато нових заводів, починаючи із будівельними матеріалами, зі склом, все, що пов'язано з будівництвом, краще б це зараз вироблялося в Україні, ніж завозилося з інших країн. І я думаю, що якраз це буде важливо дати впевненість цим інвесторам, щоб будуть будувати ці заводи, і разом всі будемо відбудовувати Україну після перемоги.
Пане Андрію, і наостанок, у нас дуже мало часу, буквально 15-20 секунд на відповідь. На вашу думку, коли в Україну повернуться ці великі міжнародні бренди, які вже полюбилися українцям, такі як IKEA, Zara, а чи послугують вони прикладу Макдональдса?
Я думаю, якщо ми нашу роботу будемо правильно робити, якщо ми будемо доносити ці меседжі, показувати приклади, і якщо разом ми дамо їм впевненість, то це буде, я думаю, що це буде скоро.
Пане Андрію, дуже вам дякуємо. Андрій Гундер, президент Американської торговельної палати в Україні, був гостем прямого ефіру 1+1.